Слава Ісусу Христу! Друзі, привіт усім! Нарешті мрії збуваються. Я побував у 2018 ще році у Тайланді і з того часу мріяв, щоб колись знову поїхати в цю неймовірну країну, знову походити джунглями тайськими, тому що це просто неймовірні були враження, неймовірні відчуття. І от сьогодні нарешті моя мрія здійснилася. Я знову у джунглях. Але з невеличкою поправочкою. Ці джунглі знаходяться в Україні, точніше у Києві. У національному ботсаду імені Гришка є такий чудовий оранжерейний комплекс. Я давно, так знаєте, дружу через Фейсбук із пані Людмилою Буюн, яка є якби хранителькою цього всього комплексу. І я через її публікації завжди дивився, і як вона доглядає, і вона, і ті люди, які з нею працюють, як вони доглядають, як вони рятують ці просто неймовірні тропічні рослини. І давно мріяв побувати у цій оранжереї. І от сьогодні випала така нагода, і щойно на дворі зараз мінус 3 чи мінус 4 градуси, завірюха, сніг, сюди потрапив справжні тропічні джунглі. І зараз я декілька хвилин хочу показати екскурсію для вас, таку відео невеличку екскурсію зроблю, що я побачив. А тепер, друзі, подивіться, яка краса. Коли я побачив, таке враження, що я дійсно в тропіках опинився. Он пан Роман пішов, він теж зараз завідує цим сектором, помагає разом із Людмилою Буюн, вони господарюють із іншими людьми. І подивіться, будь ласка, тут у них прямо там під листям озеро є, таке, як тропічне справжнє озеро. Рослини багатьох видів я навіть не знаю, по деяких лише родини здогадуюся, але знаю далеко не все. От хочу показати вам один із видів фікуса, який дає плоди. Ось, отак от крупним планом покажу. Отакі от плоди. І цей фікус, він захоплює якби всю рослину, здавлює її, рослина гине, рослина господар, а сам фікус продовжує тоді свою вегетацію. І тут от озеро теж, так бачите, продумано, зроблено. Тут в цій оранжереї багато різних заходів проводять, весілля. Тут зараз багато різних приходять сюди фотографуватися. Молоді багато, дітей на екскурсії. І тут я дуже рекомендую, друзі, хто ще не був, обов'язково сюди потрапити.
Дізнайтеся, коли вони там працюють. Я посилання дам і контакти дам пана Романа і пані Людмили в першому коментарі до відео. Подивіться, будь ласка. І зайти сюди, особливо серед зими, коли на дворі мороз, а сюди заходити тут тропіки. Я не можу сказати, що тут дуже жарко, там тут якраз зараз така комфортна кімнатна температура. І скрізь ви бачите красу. Бачите, тут орхідеї квітнуть. Тут багато різних різних видів рослин. Я не буду зупинятися на кожному із них, але хочу ось що ще сказати. Бачите, частина пальм підмерзла. Це в минулому році, коли були великі проблеми з опаленням, і люди тут виживали як могли. Тобто не люди, а вони все робили, щоб вижила ця колекція. І вони прямо тут от ставили діжки, розпалювали багаття, щоб якось зігріти і врятувати цю колекцію рослин. І їм вдалося її врятувати з невеликими пошкодженнями лише. Оце найбільша пальма, найбільша рослина. От я зараз вам покажу, подивіться. Вона заввишки, ну, мені здається, більше 20 метрів. Під самий купол оцієї оранжереї оця пальма. І привезли її, мені казали, 1,5 метра вона заввишки була буквально. Вона так вимахала буквально за декілька років. І тут все максимально наближено до справжніх джунглів. Ну, я був у джунглях і, знаєте, приємно бачити, що тут от, по максимуму намагалися скомпонувати ці рослини. Там, от, бачите, вже квітнуть деякі такі кам'яні валуни. Дійсно, в джунглях так воно і є. Ну, для тих, хто не знає, можна от подивитися, як називається, наприклад, ця рослина, ну і багато інших рослин. Але з екскурсоводом тут набагато цікавіше. Ось, дивіться, банани. І отам он на горі можна побачити, бачите, невеличкі бананчики зав'язалися. Але це дикі види бананів, вони з кісточками всередині. Вони практично не їстівні, але мають таку от декоративну форму. Ось теж дуже висока пальма. Ви бачите, за багато років вона виросла більш ніж на 10 метрів. І навколо неї теж різні цікаві рослини, які квітують. Ну, тут в будь-який сезон року ви зайдете, не обов'язково взимку. І взимку, і влітку завжди ви знайдете рослини, які квітують, які дуже приємно пахнуть. І Тут робити фотосесії просто саме задоволення, я думаю, буде для багатьох. Того що, мабуть, ніде більше в Україні ви не знайдете такого куточку, де була б зібрана така велика колекція цих чудових рослин. От зараз пройдуся, покажу вам. От бачите, цикаси ростуть. І бамбук там на задньому плані росте. Ось, подивіться, яке дерево, родина холодкові, але який стовбур у основи. Просто неймовірний. Як баобаб, прямо який великий такий. Деякі рослини ростуть у горщиках, ну їх тут адаптовують, а потім і в відкритий, ну не в відкритий ґрунт, а уже сюди в ґрунт висаджують. От така оранжерея. Отже, друзі, я вам дуже-дуже так бігло показав те, що я тут побачив. Насправді тут можна цілий день ходити і знаходити щось нове і цікаве для себе. Тому я дуже рекомендую відвідати оранжерейний комплекс Національного ботсаду Гришка. І ще одне, друзі, я хочу попросити вас по можливості допомогти з опаленням цього оранжерейного комплексу, того що я поспілкувався з людьми, які тут працюють, із завідувачами цього комплексу, і у них велика зараз нужда, того, що щоб все це отопити, це великі затрати. І щоб врятувати цю колекцію, то ми маємо зараз допомогти цим людям. Тому я залишу координати і реквізити людей, які займаються саме порятунком цієї колекції. В першому коментарі до цього відео звертайтеся до цих людей, будь ласка, і давайте разом всі будемо сприяти тому, щоб така колекція в Україні, вона розрослася ще більше і більше і тільки примножувалася. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.